Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. сьомого червня двадцять п'ятого року приїхав до Липи, приїхав до своєї місцини, де і був у тому році. Що можу сказати, липа лишилось не так багато часу. Скоро буде зацвітати. Приїхав оглянути місцину за потреби дещо поприбирати, можливо, якесь гілля нападало або що. І хочу вам показати, показати і розповісти, що і як я у тому році тут зробив. Місцина саме та. Тут у мене була палатка. Хто в тому році відео оглядав, то напевне її також впізнає. Цього року також буду сюди виїжджати. Бачу, що чистенько, в принципі, нічого такого тут немає. Але в тому році я тут дещо ще й зробив. Я посіяв е, білого грибочка, ну, точніше його підвид, у посадки липи білих грибів. Ну, я не пам'ятаю, можна сказати, що не буває. І от хочу вам показати, як я це зробив, не буду розповідати, у нас все-таки канал про бджільництво. Але минув рік і після посіву просто біля палатки, там де вона була, там де і в цьому році буде, просто можете подивитись, які чудові грибочки. Можна сказати, що ці гриби видбані власними руками. Красунчики. Зараз іду до машини. Є в мене з собою ніж. Обов'язково обережно їх позрізаю. Ось така картина. Тому бережіть природу, дбайте. І природа обов'язково буде віддячувати. Просто погляньте. Далі їх не буде. Вони лише тут, де я їх порозсівав. Але винагорода вже в пару відер є. Отож, наступні відео вже будуть з кочівлі, виїду. Обов'язково вам покажу, розповім, які будуть Плюси на вагах, надіюсь, що вони будуть. Акацію не відкачував. Принесли, небагато, але принесли. Дощі не дали можливості повноцінно взяти нормальний взяток. Тому мед з акації, той, що й потрапив до магазинів, він вже буде разом із липою. Такий мед також буде достатньо цікавим і якісним. Все, всім добра, миру, злагоди, мирного неба над головою. Бувайте!